Солодкий перець все частіше вирощують навіть не в найтепліших регіонах країни. Щороку з'являються десятки нових сортів, але, як це не дивно, найпопулярнішими залишаються давно відомі. Одним з непоганих сортів, назва якого на слуху, є перець білозерка. Історія вирощування сорту перцю білозерка. Білозерка – непоганий сорт солодкого перцю молдавського походження. Він був отриманий у 1980-ті роки в Придністровському нді сільського господарства Тирасполь і після декількох років всебічних випробувань в 1992 році отримав постійну прописку в Державному реєстрі селекційних досягнень. Офіційно він допущений для вирощування тільки в двох регіонах нашої країни – Волго-Вятському і Північно-Кавказькому, але реально вирощується повсюдно. Дійсно, клімат цих двох регіонів настільки різниться, що викликає подив такий вибір регіонів допуску, адже аналогічні умови існують і в інших місцевостях. Згідно Держреєстру, білозерку рекомендовано вирощувати у відкритому ґрунті. Це теж не дуже зрозуміла рекомендація, адже Свердловську або Кіровську області ніяк не можна вважати місцевостями, пристосованими для посадки солодкого перцю. Тому, звичайно, при необхідності задіють і парники, і плівкові теплиці. Сорт належить до того невеликого списку, який включає в себе сорти для товарного виробництва, тобто він призначений, в першу чергу, не для дачників, а для серйозних агропромислових підприємств. Як зафіксовано в офіційному документі, рекомендується для столових цілей і консервної промисловості. Опис сорту перцю білозерка. Кущ перцю білозерка має штамбову форму. Зімкнутий, компактний, середньої висоти. Підв'язування потрібно не завжди. Залежно від умов кущ виростає від 40 до 70 см, листя світло-зеленого кольору. Великі їх досить багато, одночасно на кущі може перебувати від 5 до 10 плодів. Плоди знаходяться в пониклому положенні, верхівками вниз, мають конусоподібну форму. Ледь помітні ребра, верхівка загострена, перчики містять 2 або 3 насіннєвих гнізда у стані технічної стиглості, коли їх вже можна використовувати в їжу. Плоди пофарбовані в світло-кремовий колір, майже білі, повністю дозрілі перчики червоні, їх розмір середній, довжина до 15 см, маса в межах 80-90, деякі екземпляри доростають до 120-140, стінки досить товсті, від 6,2 до 7,5 м, шкірка тонка. Характеристика перцю сорту білозерка. Сорт відноситься до числа середньоранніх. Перші плоди можна знімати через 112-115 днів після появи сходів. Ще 3-4 тижні необхідні для повного дозрівання плодів, його найчастіше не чекають, щоб дати можливість дозрівати наступним перчикам.
Плоди дуже красиві, мають прекрасний товарний вигляд, він не псується в процесі перевезення врожаю і тривалого зберігання. В прохолодному місці плоди, зібрані недозрілими, можуть лежати кілька місяців, використовують урожай як для приготування салатів, так і для кулінарної переробки, в тому числі заготовок на зиму. Смак свіжих плодів оцінюється як відмінний, вони соковиті і ароматні. Солодкість супроводжується незначною гостротою, яку не можна назвати гіркуватістю. Урожайність досить невелика, навіть в найкомфортніших умовах вона не перевищує 2 км2. У той же час виробники насіння вказують на упаковках кілька більш значні цифри, принаймні, свої майже 2 кг сорт віддає цілком надійно. Плодоношення розтягнуте тривале, перці зав'язуються і зріють аж до заморозків. Стійкість до більшості захворювань середня. Серед основних переваг перцю білозерка виділяються компактність рослини, невибагливість у догляді, ефектний вигляд плодів, відмінний смак, універсальність використання, лежкість і транспортабельність. Серед недоліків слід відзначити порівняно невисоку врожайність і обмеженість регіонів офіційного допуску. Слід сказати, що не так багато сортів солодкого перцю призначене для промислового городництва, а в останні роки розробки в цьому напрямку майже не ведуться. Саме з цієї причини такі старі сорти, як білозерка або ластівка, до сих пір залишаються дуже затребуваними. Ластівка, безсумнівно, має перевагу, цей старий сорт районований практично скрізь, та й врожайність у нього вдвічі вище, правда, ластівку не можна вирощувати без підв'язування кущів, а білозерка найчастіше тримає урожай без втрати стійкості. Давно відомий сорт Вікторія і молодий Бібіт з Угорщини за сукупністю характеристик також не являють собою нічого видатного, це відноситься і до інших нечисленним товарним сортам болгарського перцю. Відео кущі перцю білозерка, особливості вирощування перцю сорту білозерка. Незважаючи на середньораннє дозрівання, білозерку вирощують через стадію розсади. Хоча, звичайно, в північно-кавказькому регіоні цілком можна посіяти насіння прямо в грядку при настанні теплої погоди приблизно на початку травня, і тоді до кінця літа можна буде збирати урожай, якщо немає необхідності в ранньому отриманні продукції. Простіше так і вчинити, розсада вирощується традиційним способом. Намагаються обходитися без пікіровки, білозерка, як і інші сорти, не любить цієї процедури і в разі необхідності пересадки сіянців із загального ящика в окремі стаканчики робити це треба без порушення корінців, бажано з грудкою землі. Стаканчики для розсади цього сорту потрібні середнього розміру, від 250-300 м, краще використовувати торф'яні горщики.
Розсада перцю проводить вдома більше часу, ніж розсада помідорів, тому мінімум один раз її підгодовують, а іноді і два перед висадкою у відкритий ґрунт обов'язково проводять тижневе загартовування. Цією процедурою не варто нехтувати навіть на півдні. До цього часу у білозерки вже обов'язково повинні бути квіткові бутони, а краще – кілька розпустилися квіток. Висаджують розсаду тільки в теплий ґрунт при настанні справжньої літньої погоди. Орієнтовна схема висадки для білозерки 40-60 см. Якщо місця замало, можна і трохи щільніше, але грядка повинна бути дуже добре заправлена добривами. Заглиблення розсади при висадці в грядку допускати не слід. Режими поливу і підгодівлі для білозерки не мають ніяких особливостей, як і всі перці, вона любить постійно вологий ґрунт, але заболочування неприпустимо, підживлення бажано чергувати один раз на місяць, поливати перці настоєм коров'яку або скошених трав, другий – через 2 тижні, настоєм деревної золи. Перець білозерка, як і багато інших сортів, рекомендується вести в два основних стебла. Все, що з'явилося нижче першої розвилки, обов'язково видаляють, а що вище – лише в разі надмірного загущення. Приблизно за 1,5 місяці до передбачуваних холодів обривають все квітки і найдрібніші зав'язі, щоб у рослини вистачило сил довести інші до товарного стану. В якості профілактики хвороб найкраще використовувати практично безпечний біофунгіцид фітоспорін. Відгуки про перці сорту білозерка раннього терміну достигання, стигає 2-3 хвилі, наростити я перші перчики зриваю біло-жовтуватими, вже солодкуватими, надійний, дає урожай при будь-якій погоді, ароматний зі свого насіння урожайніше зульфіяхт. Томат помідор цомфорюм 100 1 433 0 1 0 5 0 0 б 0 7 0 5 1 8 0 0 б 0 0. Мені подобається білозерка. Правда, сьогодні вранці, перебираючи насіння, відклала її і подарунок Молдови в сторону. Багато нових сортів накупила. А ось тепер задумалася, може і її знову посадити. Гарлік. Томат помідор цомфорюм 100 1 433 0 1 0 5 0 0 б 0 7 0 5 1 8 0 0 б 0 0. Білозерка – один з найнадійніших сортів перцю. Пам'ятаю ще від батьків, в цьому році садила багато нового, так щоб не залишитися без перцю, посадила ще побільше білозерки. Амірахт. Томат помідор цомфорюм 100 1 433 0 1 0 5 0 0 б 0 7 0 5 1 8 0 0 б 0 0. Не варто висаджувати в теплицю, він любить свіже повітря і яскраве сонячне світло. Розалія. Оцовік цомревів 4580483. Хтну білозерка в цілому непоганий сорт, але є краще, тому від неї відмовилася. Фіалка хтп. Дача в індекс шофтопіц 1 6 5 9 2 6.
0. Перець білозерка – добре відомий сорт промислового призначення. Він далеко не самий урожайний, але цілком надійний, тому багато городники-любителі, відчуваючи нові сорти і гібриди, садять і хоча б кілька кущиків білозерки.